Я Бронько Ольга, представник німецького фонду Bad Brückenau Hilft і представник на Україні. Хочу сказати, що 24-й рік був не менш важчим, чим 23-й рік, але ми не опускаємо руки, ми продовжуємо працювати, допомагати армії, тому що я від своєї думки не відступаю, що ти або на фронті, або в тилу, і все робиш для того, аби нашим захисникам полегшити їхнє перебування там, незалежності, яку посаду ти займаєш, чи ти в приватній сфері, чи ти в державній сфері, але повинна бути допомога. Я та моя сім'я, та мій близький круг знайомих, ми допомагаємо медикам, в більшості військовим медикам. Через фонд, який я вище зазначила, було передано у 2024 році два автомобіля швидкої допомоги на фронт. Да, не для наших кам'янчан, але не наших на фронті немає. Тому всі медики <laughs> це наші, тому що військовий медик – це людина, яка щоденно, ризикуючи своїм життям, рятує безліч життів. І від його роботи залежить своєчасно врятоване життя і далі перебування в стабілізаційних госпіталях наших хлопців і повернення їх до своєї основної функції захисту нашої батьківщини. Тому продовжуємо працювати. Багато було нових контактів налагоджено за цей рік, тому що передавали допомогу з Німеччини, з інших фондів, які виходили на нашу міську лікарню. Також допомога була із Великобританії, із Фінляндії на нашу лікарню. За це ми їм дуже вдячні.
Пташник Володимир Петрович, старший тренер відділення футболу ДЮСШ номер 2. Працюю дуже багато років, можу порівняти, як іде становлення <clears throat> роботи в нашому місті. І, наприклад, за 24 рік дуже показово, що змагання, якщо раніше не завжди можна було десь виїхати, не завжди кошти, то зараз стабільно є транспорт, стабільно є на харчування дітям, Діти беруть участь в чемпіонатах області, чемпіонатах України, в багатьох турнірах. В цьому році у нас була і в минулому, і в цьому році, в цьому я маю на увазі 24-му, у нас була поїздка до міста побратима Кульбашова. Дітки були все <clears throat> організовано за рахунок міського бюджету. Діти отримали дуже багато задоволення та ще й зайняли перше місце в турнірі. Тому <clears throat> ну і далі стадіон постійно почав ремонтується стадіон, покращується. Сподіваємось, на наступний рік команда Кам'янець-Подільська «Епіцентр» буде мати змогу виступати в прем'єр-лізі.
Я Каріна, голова Ради старшокласників «Нова генерація лідерів». У 2024 році ми розпочали реалізацію проєкту «Суспільний імпульс». Його мета полягає у тому, що декілька навчальних закладів подають заявки з своїми проєктами та потім їх захищають перед комісією за підтримки управління освіти і науки. І визначається три переможці. Перше місце 50 тисяч гривень, друге місце 40 тисяч гривень та третє місце 30 тисяч гривень саме на реалізацію їхніх проєктів. І гроші на реалізацію даних проєктів затверджені програмою «Шкільний громадський бюджет».